Злагодженість, сила і щоденна боротьба. Вже майже рік повномасштабної війни пліч-опліч з побратимами кожен український сантиметр виборюють сили тероборони. За місяць до Великої війни, 13 січня 2022 року, в Україні створили Регіональне управління сил територіальної оборони «Захід». Сьогодні вони відзначають першу річницю.
Знову ж таки, ми вертаємося до слова "перемога". Однозначно до перемоги. Разом в одному строю.
Святкувати будуть після перемоги, кажуть військові, а поки ж передають вітання побратимам, які на нулю.
Шановні мої побратими, любі, дорогі, вітаю вас. Головне, тримаємося, перемога близько, і всі ми, чи то би це цивільні, чи то би це військові, всі ми є частиною, і кожен з нас на своєму місці. Тому до перемоги разом!
ТРО «Захід» відповідає за 8 областей з центральним штабом в місті Рівне. Сформовані безпосередньо під час війни, вони стали невід'ємною частиною Збройних сил України. Ті, хто вчора був підприємцем, водієм, інженером, сусідом, колегою чи другом, сьогодні воює зі зброєю в руках. Вони стали основою національного спротиву. На шикуванні військових нагородили почесними відзнаками.
Вам Божого благословення, завжди стояти на сторожі захисту нашої України і ні кроку назад. І хай сьогодні збудеться мрія кожного з вас, а вона в нас всіх одна. Це найшвидшу нам перемогу. Нашу перемогу і якнайшвидшу. Слава Україні!